Вітаю, дорогі парфзахоплені! Я сьогодні у максимально золотих обвісах, які тільки можна, оскільки ми з вами сьогодні оглядатимемо парфуми вартістю $520 за 100 мл. Я вам скажу, що на ринку парфумерії не так часто зустрічаються настільки дороговартісні парфуми. І, власне, навіть на цей бренд я звернула увагу через їх вартість, по-перше, а по-друге, через неймовірну красу флаконів. Тож сьогодні ми з вами оглядатимемо, і я вперше для вас разом з вами тестуватиму парфуми бренду Fornasetti. Мене звати Христина Білокінь, я живу і працюю і навчаюсь на парфумера у Сполучених Штатах. І, власне, про це все на цьому каналі і розказую. Ну що, готові дізнатись, чи вартують ці аромати $520? Бо я дуже готова, дуже готова. Але спочатку трошки розкажу вам історію бренду. Треба ж якось пояснити, чого це може потенційно коштувати стільки, скільки коштує. Отже, бренд Fornasetti – це культовий італійський бренд, який в першу чергу прославився своєю керамікою, меблями, потім уже свічками, і тепер ось вони зробили парфуми. Бренд був заснований у 1940 році П'єро Fornasetti, талановитим художником і дизайнером. Він відомий своїми унікальними і сюрреалістичними роботами, які поєднують і мистецтво, і дизайн, і навіть театр. Десь там у 1940-х він почав також співпрацювати з відомим архітектором Джо Понті, що призвело до створення багатьох знакових творів, зокрема, наприклад, серії меблів та декору з архітектурними мотивами. Багато предметів у бренду прикрашені зображеннями обличчя оперної співачки Ліни Кавальєрі, яка, власне, була музою для П'єро Fornasetti. Власне, через обличчя Ліни вам цей бренд може трошки здаватись знайомим. Бренд особливий тим, що робить предмети у поєднанні з дизайном. Ці дизайни часто наносяться, до речі, вручну, і це все випускається певними окремими тиражами. Тож, по факту, вони роблять просто колекційні видання. Так вони і підкреслюють свою ексклюзивність та цінність для поціновувачів. Що ж стосується парфумерної лінійки, то у бренду спочатку випускали ароматичні свічки і дифузори. Ну і, як логічно буває, бренд почав випускати парфуми також. І це не просто парфуми, це на хвилиночку екстракт де парфам. Тобто тут десь 35-40% ароматичної композиції. Це має бути стійко, це має бути дифузно, це має бути шлейфово. Коротше, це має бути цікаво. Принаймні, щось же там має бути на $500 аж. Ну і раз заговорили про ціни, я думаю, що сам флакон є теж витвором певним мистецтва. Вони виглядають фантастично. Можете ось самі подивитись фотографії. Бренд нам обіцяє, що кожен аромат має свою унікальну композицію.
Що інгредієнти найрозкішніші. Я, звичайно, дуже б хотіла потримати ось їх флакон у ручках хоча б, та й просто подивитись на нього хоч на поличці зі сторони, але я що, дурна, платити $520 за пляшку парфуму, <laughs> ще й який я не можу потестувати. Тож, перш за все, я замовила семпли. До речі, у них на сайті можна на перше замовлення отримати 10% знижки, але усе одно. Це капець як багато. <laughs> Навіть якщо відкинути, що умовно потенційно сам флакон коштував ну $100. Я не думаю, що він коштує дорожче, бо ось ця кришка – це resin, як вони пишуть на сайті. Це навіть не каміння якесь, тож я прям заінтригована на максимум. Що ж тут нам налили на такі гроші? До речі, семпли парфумів, набір у них є ось такий у коробочці, коштують усього $40 за три штучки. Ну і давайте почнемо з парфуму Олів'є Полжа. Але на парфуму при цьому зазначається, що парфумер Паоло Теренці, той самий, що робить парфуми для Віканто і Тізіани Теренці. І це навіть було б логічніше, якщо італійці співпрацювали б з італійцями. Можливо, вони хотіли поспівпрацювати з Польжем, але щось не зрослось, і вони все ж таки доручили цю роботу своїм, так би мовити. Ну, коротше, давайте нюхати. По-перше, так, тут голосно, дуже голосно. Мені не подобається цей запах, скажу одразу. Я б таке не носила. Тут забагато якоїсь такої ядучої зелені. Зелені, як наче, знаєте, якісь бур'яни при дорозі росли, припали пилом, такі величезні якісь лопухи. Їх взяли, отак у руках розтерли, присипали ще альдегідами трошки і готово. Ще як наче якісь лілії, чиї стебла просто у воді вже прогнили. І ця сама квітка просто дивом квітне. Якесь, не знаю, щось таке, чи у вазі вона вже просто згнила майже. Фу, навіть якби мені подарували ось флакон цього, я б засмутилась, бо флакон був би гарний, а аромат просто цілком неносибельний, власне, для мене. Це зелено-болотяні якісь аромати. <laughs> І знаєте, це не як у Домініка Роп'йона, як у попередньому відео, ось додаю лінк, коли аромат просто дифузний, гучний і заповнює усе навколо. Це екстракт де парфам. Він має бути гучним, дифузним, заповнювати усе навколо. Але він якось навіть і... або це мій мозок блокує його, або він себе поводить як просто парфум. Це не пахне дуже-дуже нішево, це пахне цілком носибельно, це можна носити. Просто це не мій аромат, я таке не люблю. Ці трохи запрілі і загнивші стебла у воді мені не подобаються.
It's not my vibe. Сподіваюся, що фрутто буде далі щось таке приємненьке і цікавеньке. Це, правда, дуже солодко, дуже пудрово. Це як наче косметична пудра солодка, чи крем якийсь доглядовий для тіла, якийсь такий типу Dove, але прямо от гарний Dove. Якийсь розкішний Dove, який пахне як просто доглядовий крем. І в нього насипали ще цукру. Це солодко, якісь солодкі білі квіти, фльор д'оранжі, чи що воно тут таке. Багато цитрусів, але так приторно, так якось тяжко, важко, боже. Чого так удушливо, страшне. Трошки щось є ментолить, наче жуйка. Тут є якась така, знаєте, солодкої м'яти, така подушечка Орбіт. Відчуваю, що огляд буде коротким. Я не знаю, що казати. Мені не подобається. Якісь кокоси, тропічний коктейль, ось щось такі, якісь ще вайби пішли. Дуже солодка якась пінаколада чи що. Це реально пахне у стилі Теренці. Парфумер Шанель такого б не зробив. Ах, друзі, не знаю навіть, що сказати. Давайте останній. Надія у мене тільки на нього. Oh my gosh. Фу, о! Знову ж солодка приторна пудра, ще солодше, ніж ось попередній. Тут дуже гучності додали у порівнянні з попередніми двома, навіть це пахне гучно. Це, фу, якісь чи амбродеревина тут, чи ось ця спецієва деревина, яку я терпіти не можу тут, щось сучасне свербляче. Тут відчуваю ще ось такі, як віск свічки плавлений. І якась дешманська фруктова віддушка, фу, блін. Він перекликається сильно з фрутто. Це погано, друзі, боже, фу. Не те, що це така смердячка. Фанати Кірки зацінили б. <laughs> При тому Кірки у порівнянні з оцим пухнастий зайчик. А це просто ведмідь якийсь, як той котик почуваюсь. Це реально в стилі Віканто, в стилі Теренці. Я так засмучена зараз, я так розчарована. $500! Пф. Я вам скажу, я у цей бренд за ароматами більше не піду. Це якийсь жах. Мені тепер цікаво, чи їх свічки так само гидотно пахнуть, як оці парфуми. Це того взагалі не варте. Взагалі. Це, знаєте, один із тих рідкісних випадків, коли я навіть на 100% знаю, що я свою думку не зміню. Я не можу терпіти ні бренд Теренці, ні Віканто, ні ось отакого стилю взагалі будь-які парфуми. Це мені не подобається. Це для мене, знаєте, циганщина. Ну, справжнісінька циганщина, коли намішали усе підряд, усе ось так фонтанує і виходить якась какофонія взагалі з запаху. І ось цей останній ще чомусь милить, знаєте, є враження, наче я зайшла У якусь баню, а там стоїть гель для душу від Тіціани Теренці. Боже, яка гидота! І щось він мені так нагадує, щось таке дешеве з мого дитинства. Мабуть, з них усіх я б могла ще носити Фрутто, бо ну хоч якось, хоч щось там, хоч кудись там можна якось ще. Але інше, я так давно не розчаровувалась, прям реально, я аж засмучена. Більше того, я обурена, що це може стільки коштувати. У такі моменти я собі думаю, що я була б гарним парфумером. <laughs> Що треба все ж таки робити собі кар'єру парфумера. Ну, а якщо без жартів, я дякую, що подивились зі мною цей смердючий випуск. Якщо комусь з вас подобаються парфуми Тіціани, Віканто, знайте, що вони ж колабились з Росією, тож подумайте 10 разів, перш ніж носити ці аромати. А якщо вони у вас уже і так були давним-давно і ще залишки, то доношуйте, не зважайте на мою думку. Ми всі різні, смаки у нас у всіх різні, і це абсолютно нормально. Але якщо ви придивлялись до парфумів Fornasetti і хотіли їх купити, і думали, гадали, чим же вони пахнуть, тепер будете знати чим. Дуже прошу, поділіться своїми думками, мені треба вас почути, я хочу це обговорити. <laughs> Напишіть, що думаєте про бренд. У мене зазвичай очікування від парфумів за $500, що це має бути, я не знаю що, щось не менше, ніж бутіковий екстракт Герлен. Але чи вважаєте ви це мистецтвом? І чи ви вважаєте такі ціни оправданими? Будь ласка, поставте лайк цьому відео, я дуже старалась, мої страждання його вартують. <laughs> І я дуже чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Дякую, дякую, дякую за перегляд і скоро побачимось.